I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you
З Європи, зокрема з Нідерландів. Сьогодні у нас в продажу Hyundai KONA Electric. Дата випуску автомобіля двадцять четверте грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Перша постановка на облік і початок гарантії в Нідерландах – це березень місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто фактично автомобіль виїхав на дороги загального користування лише в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. І, на мою думку, це набагато важливіше, ніж ті цифри, які вказуються в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить сто тридцять одна тисяча, пробіг сто відсотків оригінальний. Також пробіг можна перевірити за допомогою ВІН-кода, який, як завжди, буде вказаний в описі під відео, за допомогою будь-яких платних сервісів, CarVertical, Авторія чи будь-яких інших. А також пробіг можна перевірити вже на місці безпосередньо під час огляду транспортного засобу за допомогою комп'ютерної діагностики. М, Не заморююся повторювати, будь ласка, до пробігу ніхто не лазив, будь-які перевірки без жодних проблем. Приїжджайте, перевіряйте, щоб бути впевнені, що дійсно тут все в порядку і до пробігу ніхто не лазив. В березні двадцять четвертого року автомобіль пройшов техогляд, і його техогляд дійсний до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто на даний момент авто, це свідчить про те, що автомобіль не має жодних технічних нюансів або недоліків. В Нідерландах автомобіль не отримує техогляд, маючи будь-який технічний недолік. Також в автомобілі був зроблений сервіс, замінена олива в редукторі, тобто на даний час автомобіль не потребує жодних вкладень, просто брати і насолоджуватися їздою.
Автомобіль має батарейку ємністю шістдесят чотири кіловати і двигун потужністю сто п'ятдесят кіловат двісті чотири кінських сили. Розглядаючи для себе автомобіль Hyundai KONA, тут потрібно звертати увагу на декілька нюансів. І, і саме перший нюанс заключається саме в розмірі батарейки, тому що дані автомобілі є з батарейкою тридцять дев'ять кіловат і з двигуном потужністю сто тридцять шість кінських сил. Це абсолютно різні автомобілі з абсолютно різною ціновою політикою. Автомобілі з бат-, меншою батарейкою, як наслідок, і, звичайно, будуть дешевші. Про це не потрібно забувати, ці автомобілі не можна плутати. Також в, на, в березні двадцять другого року по відзивній кампанії на даному автомобілі була замінена високовольтна батарея, і після заміни автомобіль проїхав всього п'ятдесят тисяч кілометрів, тобто батарейка практично нова. В минулому своєму відео на огляд попередньої Кони я досить багато часу приділив питанню, чому змінювалася високовольтна батарея, але по коментарям людей і по телефонним дзвінкам зрозумів, що я все ж таки недостатньо правильно доніс, скажімо так, інформацію, тому що були дзвінки, коли люди питали, чому такий автомобіль новий і всього йому два-три роки, і в нього вже змінювалася батарейка. Чому ці батарейки такі погані, і люди думають, що через три роки цю батарейку знову потрібно міняти. Тому я зараз ще раз намагаюсь більш детально пояснити, чому так відбувається. Дана модель Hyundai KONA Electric випускається з дві тисячі вісімнадцятого року. І після того, як даний автомобіль вийшов в світ, на протязі певного часу, там дві тисячі дев'ятнадцятий дев'ятнадцятий роки, було виявлено декілька автомобілів даної моделі, які мали дефект деяких компонентів високовольтної батареї. У зв'язку з чим компанія Hyundai вирішила для того, щоб виключити будь-які ризики і негативні наслідки для своїх клієнтів, вирішила зробити величезну відзивну кампанію по заміні високовольтних батарей і повністю не замінити їх на автомобілях вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, незалежно від того, чи мав той автомобіль дефект конкретний, чи проявлявся він, чи не проявлявся. Просто на всіх автомобілях Hyundai KONA дві тисячі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року була замінена, підлягала, підлягала точніше заміні високовольтна батарея. Тобто це не означає, що, наприклад, на конкретно даному автомобілі була якась проблема і тому його поміняли. Ні. Дана, е, просто Е, скажімо так, була така компанія, і е, незалежно від того, навіть автомобіль, якщо він не має ніяких проблем, він собі їздить спокійно, людина приїхала для того, того, щоб бути більш, скажімо так, спокійною за свій автомобіль, що з ним, з його батарейкою буде все добре, приїхала і її поміняла. Тобто це не значить, що з цією батарейкою, наприклад, конкретно даного автомобіля щось було. Чи вона втрачала ємність, чи вона погано працювала. Ні. І це тим паче не означає, що дану високовольтну батарею потрібно буде змінювати кожні три роки. Абсолютно ні. Ви повинні розуміти, що після відзивної кампанії на дані автомобілі вже встановлені батарейки без будь-яких дефектів, повністю виправлені, в чудовому стані, і конкретно Hyundai дає на свої автомобілі гарантію на високовольтні батареї вісім років на те, що сох даної батарейки не буде менше, ніж сто відсотків. Тому е, батарейки на автомобілях Hyundai, конкретно на KONA, можуть без проблем мати сто відсотків сох і через вісім, і десять, і дванадцять років. Все залежить від того, як ви будете експлуатувати даний електромобіль. Тому, якщо на автомобілі Hyundai KONA замінена високовольтна батарея, це величезний плюс. Люди, коли телефонують по оголошенню даного, за даний автомобіль, у них перше питання, чи замінена високовольтна батарея. Цього не потрібно лякатися, це не значить, що батарейки погані, з ними все в порядку. Сподіваюся, я більш детально розповів і більш зрозуміло. Конкретно в даному автомобілі сох складає у нас сто відсотків, по всім дев'яноста восьми ячейкам абсолютно рівні значення, тобто батарейка просто в ідеальнішому стані. Другий нюанс, який потрібно розуміти при виборі даного автомобіля, це те, що це у нас європейський автомобіль, це не кореєць, їх не в будь-якому разі не можна плутати. В даному автомобілі встановлений європейський порт тип два і сі сі ес два комбо швидкісний зарядний порт. Це європейський порт. З цим портом ви зарядитесь на дев'яносто дев'ять відсотків зарядних станцій України. Тобто це повноцінний європейський автомобіль. Їх не можна порівняти з корейцями. Корейці мають зовсім інші зарядні порти. Корейці, дев'яносто відсотків корейських Hyundai KONA не мають теплового насосу, тому що вони вироблені спеціально під корейський ринок. У них досить странні комплектації, тобто у них дуже рідко бувають обдув, підігрів сидінь, підігрів керма, це пов'язано з їхнім кліматом, і на їхній ринок це не так розповсюджено. Також дуже важливо, корейські автомобілі ніколи не будуть адаптовані під український ринок. Вони не мають мовного пакету, вони не мають, не мають можливості оновлюватися, вони не мають онов... приймати офіційні прошивки, які випускає Hyundai у нас в Україні. Тому ці автомобілі також дешевші, їх також не можна плутати. Звертайте, будь ласка, на це увагу при виборі автомобіля. Є ще третій нюанс, але про нього я розповім, коли ми вже безпосередньо будемо розмовляти про комплектацію даного автомобіля. По лакофарбовому покриттю. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, жоден болтик не відкручувався, жодна деталь не знімалася. Всі вікна, вікна в автомобілі рідні. Зараз швиденько пробіжимося прибором, щоб підтвердити мої слова. На даний момент Hyundai KONA набирає величезної популярності в Україні, так як і взагалі електромобілі. Люди, які хоча б один раз спробували, що таке електромобіль, спробували його переваги, вже, я думаю, не будуть мати бажання вертатися до ДВЗшних автомобілів. Тому що це дійсно економія, це дійсно комфорт, це дійсно практичність. І KONA на даний час це один із, скажімо так, лідерів по продажу авто, тому що це феноменальне співвідношення ціни якості. Тому що, по-перше, це у нас все ж таки компакт-кросовер із усіма витікаючими. У першу чергу я маю в виду кліренс, тому що кліренс у даного автомобіля становить приблизно шістнадцять з половиною сантиметрів. Ну, в різних джерелах по-різному, але приблизно від нижньої точки шістнадцять з половиною сантиметрів. І це надзвичайно гарний показник. Повірте мені, для дев'яноста відсотків доріг, де ви будете пересуватися на даному автомобілі, вам вистачить цього просто з головою. По-друге, автомобіль має величезну батарейку. Автомобілі Hyundai одні, е, мають одні з найенергоефективніших силових установок у всьому світі. Вони мають дуже-дуже низькі показники витрат електроенергії на сто кілометрів. І за ці кошти ви не знайдете альтернативи, щоб автомобіль мав батарейку шістдесят чотири кіловати в такій комплектації, за такі кошти, і при цьому, щоб автомобіль міг проїжджати чотириста п'ятдесят кілометрів.
Стосовно запасу ходу, раз я вже почав, скажімо так, середній запас ходу на даному автомобілі, як я вже тільки що сказав, чотириста п'ятдесят кілометрів. В залежності від стилю їзди він може бути трішки менший, або він може бути трішки більший. Все залежить від того, як ви будете користуватися кліматичною установкою, як ви будете тиснути на педаль акселератора, де ви будете рухатися по місту або по трасі, і як ви будете, наприклад, використовувати рекуперацію і тому подібне. При цьому чотириста кілометрів вам будуть доступні в будь-якому відео. Нещодавно у нас на каналі було відео про тест автономності конкретно даної Hyundai KONA. Зараз десь в кутку буде посилання на це відео, тому, будь ласка, кому цікаво, переходьте, дивіться, для того, щоб ви точно розуміли, на що здатен ваш майбутній автомобіль. Там ми проїхали відстань п'ятсот кілометрів і показали реальні його витрати на сто кілометрів конкретно даної KONA, і скільки вона змогла проїхати на одному заряді. І якраз це відео досить, досить добре підтверджує мої слова про запас ходу даного автомобіля. Автомобіль має досить гарну шумоізоляцію, вмісткий салон, його вистачає для закриття абсолютно всіх потреб, тому ніяких проблем ви відчувати не будете. І останній проєм, так як я й казав, автомобіль у нас весь в рідній фарбі. По комплектації. Автомобіль має у нас топову комплектацію преміум. Автомобіль знаходиться на оригінальних легкосплавних дисках з чудовою гумою Michelin двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Автомобіль має ледовські денні ходові огні, Full лед світло, передні парктроніки. Також автомобіль має адаптивний круїз-контроль, датчик руху по смугам, утримання в смузі, автомобіль сам підрулює. Тут у нас встановлено також датчик на зіткнення. Автомобіль має функцію складання дзеркал, безключовий доступ. Також тут у нас є датчики мертвих зон. Позаду автомобіль має ледовські задні ліхтарі, які просто неймовірно виглядають, дуже стильні. Автомобіль має, звичайно, задні парктроніки, камеру заднього огляду.
Тут у нас чотири склопідйомники, складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, топова акустика Крел. Тут у нас дев'ять динаміків, сабвуфер в багажнику, підсилювач. Дуже гарна, якісна музика. Для любителів, я думаю, сподобається. Автомобіль має у нас електропривід сидінь і водійського, і пасажирського переднього. Тут у нас встановлені, е, датчик мертвих зон, датчик руху по смугах. Це у нас функція вимикання, скажімо так, м, звуку двигуна, імітації звуку двигуна, система стабілізації. Це у нас, е, head-up дисплей. Ось так він виглядає, можна його сховати. Мультикермо. Також автомобіль має у нас датчик світла, датчик дощу. Тут у нас управлінням магнітолою, адаптивний круїз-контроль, підрульові перемикачі. Автомобіль запускається кнопкою. Автомобіль має величезний сенсорний екран. Також автомобіля встановлена навігація з картами України, яка дуже коректно працює, без жодних проблем. Автомобіль має клімат-контроль. Тут так реалізована у нас коробка передач, електроручник. Також автомобіль має підігрів і обдув передніх сидінь. Також тут у нас є відключення парктроніків, автохолд, підігрів керма. Це у нас режим Drive Mode, перемикання режимів їзди, комфорт, спорт і еко. Тут у нас є бездротова зарядка, ю ес бі, ау екс. Також тут у нас є дванадцятивольтова розетка і ось тут у нас ховається ще одна зарядка ю ес бі. Тут у нас зеркало з автозатемненням. Тобто автомобіль досить гарно напакований. Тут, звісно, є, е, датчик тиску в колесах. Це, звичайно, нікого цим не здивуєш. Тобто автомобіль має топову комплектацію. Все, що тут може бути, все є. Все, що необхідно, все є. На даний час автомобіль заряджений у нас на дев'яносто вісім відсотків і запас ходу прогнозований чотириста сорок чотири кілометри. Тобто при ста відсотках буде приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів. Це надзвичайно гарний показник і показник на, на, про те, наскільки, в якому стані у нас високовольтна батарея. Тут у нас третій нюанс, про який я хотів розповісти стосовно комплектації, тому що, е, при виборі даного автомобіля ви повинні розуміти, що якщо в автомобілі встановлена топова батарейка шістдесят чотири кіловати, це не означає, що автомобіль знаходиться в топовій комплектації. І цим користуються скажімо так, не досить чесні продавці. І багато людей, хто вперше стикається з даними автомобілями, враховуючи їхню доволі непогану комплектацію, навіть простішу, не звертають на це увагу. Але, наприклад, на тому самому авторіо відкриваєш оголошення і людина пише: автомобіль в преміум комплектації. При цьому, коли ти відкриваєш фотографію, у автомобіля нема шкіряних сидінь з перфорацією, у автомобіля немає електропривода сидінь передніх, у автомобіля немає хедап дисплею, у автомобіля нема датчика мертвих зон, у автомобіля нема підігріва обдува сидінь, у автомобіля нема підігріва керма. Тобто це в будь-якому разі не преміум комплектація. Але продавці, враховуючи те, що на автомобілі встановлена саме батарейка топова шістдесят чотири кіловати, пишуть, що і автомобіль має топову комплектацію преміум, і цим самим вводять людей в оману. І люди зачастую можуть купитися, скажімо так, тому що ціна таких автомобілів, звісно, буде нижча, чим топових моделей. А потім, коли починають розбиратися, вже, скажімо так, беруться за голову. Тому, будь ласка, звертайте також на це увагу. Тут є дуже багато нюансів, про які потрібно знати. По салону автомобіль надзвичайно в збереженому стані. Все у нас цілесеньке, не подерте, не понищене. Пороги у нас просто як в нового автомобіля. Будь ласка, він-код для перевірки. Стан водійського сидіння. Нічого не подерто, не потріскано, не порвано. Просто все в чудовому стані. Стан керма, будь ласка. Кермо як нове, абсолютно. Всі кнопочки. Нічого не потерто, не затерто. Все просто в ідеальнішому стані. За автомобілем дійсно дивилися, любили, зберігали, тому він і прийшов до нас ось в такому стані. Просто як новий. Абсолютно. Не знаю, чи камера передасть, але повірте мені, стан задніх сидінь взагалі як наче ніхто не сидів. Автомобіль має комплект ковриків, звісно, два чіп-ключа. Тут у нас доволі немале багажне відділення. Це у нас е, швидкісна зарядка. Тут у нас знак і жилетки. Тут у нас ремкомплект, е, сітка, пінокомпресор і тут у нас друга зарядка для домашньої розетки. Вона, е, до речі, регулює свою потужність, можна ставити вісім, десять і дванадцять ампер. Ось такий у нас досить немаленький багажник, сабвуфер. Для всіх потреб вистачає його з головою. Так само тут у нас все просто в чудовому стані, не понищено, не побито. Ось так воно виглядає. Ось тут є невеличка коцочка, геть малесенька. Але на загальному фоні, враховуючи, що автомобіль сто тридцять тисяч пробігу, то це, я вважаю, просто неймовірний стан. Такого ще потрібно пошукати.
Просто як новий. І отут є невеличка коцочка. Все. По кузову автомобіль не має жодних серйозних вм'ятин, подряпин. Надзвичайно шикарний білий і нарядний колір. Chalk White, це металік. Дуже-дуже гарно виглядає. Біль не має ніяких вм'ятин. Тут є декілька невеличких подряпинок на задньому бампері. Коли щось завантажували, нічого критичного, геть взагалі. Ось так автомобіль виглядає. Просто неймовірний колір, як принцеса. Не знаю, чи камера передає, але повірте мені, дуже приковує до себе погляди. Надзвичайно гарний автомобіль. Тому, будь ласка, кого зацікавив, телефонуйте. В описі під відео буде вказана вся детальна інформація про автомобіль, вказана його ціна, контактний номер телефону. Також в описі під відео буде вказано посилання на наш телеграм-канал, групу у Вайбері, де ви можете подивитися всі актуальні автомобілі, які куплені в Нідерландах, очікують доставку, або ті, які вже привезені і розмитнені, і готові до резервування. Підписуйтесь також на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Кого цікавий даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте, відповім на всі ваші запитання. Приїжджайте, дивіться і купуйте для себе просто ось такий неймовірний екземпляр. Дякую всім за увагу, мирного неба, до нових зустрічей, до побачення.